Привіт! Любий друже, подивися, які гарні повітряні кульки є у мене. А хочеш послухати про них віршик? Я приготував для тебе картинки, щоб тобі легше було запам'ятовувати цей віршик.
Повітряна кулька дарує нам свято, їх люблять дорослі, а ще більше малята. Повітряна кулька літати уміє, а кожна дитина лише про це мріє. Повітряну кульку у небо пущу, нехай же летить вона до дощу. Дітки, давайте виконаємо аплікацію повітряної кульки, найулюбленішої іграшки всіх діток. Дивіться уважно та повторюйте.